Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом «Моя сім'я». Малята, до нас у гості завітала лялька Оленка. Вона хоче розповісти про свою здорову сім'ю. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло. Всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я. Ось така велика сім'я дружна у ляльки Оленки. Сім'я – це найближчі та найрідніші люди, які люблять один одного, піклуються одне про одного та допомагають одне одному. У кожного із вас є своя сім'я. Є сім'ї, в яких живуть тато і мама, дідусь і бабуся, і їхні діти й онуки, ваші брати та сестрички. А в когось є сім'ї невеличкі, де живуть лише батьки, татусі та матусі, та любі їх дітки. Пропоную вам відгадати загадку про найрідніших людей, про вашу сім'ю. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюся. Здогадались? Це татусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, й невеличка, моя люба це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ними дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюсь, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Ось такі загадки про родину, про сім'ю. А зараз пропоную вам пограти в гру «Поміркуй та скажи». Ваші батьки – це хто для вас?
Так, тато і мама. А ви хто для мами і тата? Ви дитина. Хто для батьків дівчинка? Донька. Якщо хлопчик, то він хто для батьків? Син. Хто для вас батьки вашої мами і тата? Так, це бабуся і дідусь. А ви для бабусі дідуся хто? Онуки. Молодці. Хай у ваших родинах завжди панує любов і ласка, терпіння і розуміння. Всього вам найкращого. До зустрічі!